Мої вітання глядачам телеканалу Tysa1. Як завжди у цій порі ви дивитесь програму «Соціальні ініціативи». Відзначення масштабних загальнодержавних свят уже позаду, але це не означає, що соціальні програми призупинені. На часі урядовців нові завдання і проекти. До прикладу, уже відтепер варто подбати про оздоровлення та відпочинок дітей улітку. Поруч із тим не забувають у столиці і про населення пенсійного віку. Серед пріоритетів державної політики продовження реформи швидкої допомоги та й медицини в цілому. А ще державотворці не забувають про регіональне будівництво і ремонт житлово-комунальної сфери України. Про це та інше ми розкажемо наступні 25 хвилин. Перші підсумки медичної реформи підбивають медики. В Україні відзначили тиждень сімейної медицини. На думку урядовців, саме первинна ланка забезпечує роботу всієї галузі. Сімейна медицина має активніше працювати, адже якщо поняття надання медичної допомоги базуватиметься саме на її засадах, то завдяки формуванню правильного способу життя хвороби можна завчасно попереджати. Про найпопулярніші медичні нововведення наступний відеосюжет. Наближення населення до місця надання первинної допомоги, впровадження сімейної медицини та економічна мотивація лікарів – це головні фактори медичних нововведень. Реформування первинної ланки допомоги по всій Україні має розпочатися вже цього року. Кінцевий термін впровадження – 2020 рік. Утім, вже нині урядовці відзначають позитивні зміни. Завдяки діяльності лікарів загальної практики кількість направлень хворих на подальшу госпіталізацію та лікування зменшилась на 19%.
В діяльності лікаря загальної практики і лікаря дільничного є суттєві відмінності. Якщо за старою практикою дільничний терапевт, він був зорієнтований в своїй діяльності на людину, яка має певне захворювання, тобто лікував певне захворювання, людини певного віку, певної статі, то лікар загальної практики дивиться і має досвід за спостереженням, як формується людина, який спосіб життя веде, і можна спрогнозувати, як буде розвиватися здоров'я людини.
Під час реорганізації дільничної лікарні амбулаторія сімейного типу лишається на цьому ж місці, тобто заклад охорони здоров'я зберігається. Що ж до лікарів-педіатрів, то вони виконуватимуть роль консультантів-наставників. Раїса Богатирьова зазначає, необхідно передбачити тісну взаємодію педіатра і сімейного лікаря, якого вже перекваліфіковано з терапевта чи іншого спеціаліста. Також керівник профільного відомства наголошує, децентралізація первинної допомоги не означає ліквідацію поліклініки. Усі спеціалісти лишаються на своїх місцях.
Щоб вони могли здійснювати виїзні консультативні свої робочі дні в амбулаторіях і більшу частину могли працювати як консультанти-діагности в поліклініці. Для цього в таких поліклініках, особливо великих, є оснащення для обстеження більш поглибленого.
Важливим залишається зменшення кількості лікарняних ліжок за рахунок ліквідації потреб вторинної госпіталізації, підкреслила Раїса Богатирьова. Наразі в Україні лікарняних ліжок на 20% більше, ніж в країнах Європи. Позитивних результатів можливо досягти завдяки ефективному переорієнтуванню лікарень, зазначає міністр. Держава виділила майже 327 мільйонів гривень для змін первинної ланки медицини.
Обов'язково передбачити відкриття амбулаторій, відкриття ліжок денного перебування, підпунктів базування швидкої медичної допомоги і, якщо є необхідність, то обов'язково відкривати соціальні медичні заклади. Тобто мова йде про те, що ми, реструктуризуючи ті ліжка, які неефективно працюють і не можуть надавати сучасну як діагностичну, так і лікувальну допомогу, щоб переорієнтувати, переобладнати.
Урядовці планують відвідати пілотні регіони, аби особисто і наочно побачити реалізацію первинної медичної допомоги в Україні. У столиці активно переймаються бюрократичними питаннями реформи медичної галузі, а на Закарпатті, кажуть, сучасній швидкій бути. Так запевняють посадовці чи не на всіх рівнях. Реформа екстреної медицини, яка розпочалася з приходом нового року, уже дала свої результати. У міністерстві відзвітували, усі райони зареєстрували та обладнали відповідні центри. Обласні ради затвердили кошти. Відтак область передбачила 65 мільйонів гривень, які витратять на оновлення автопарку швидкої, забезпечення медикаментами усіх карет, а також на закупівлю паливно-мастильних матеріалів. На Закарпатті перша черга реформи уже завершена. В Ужгороді створено територіальний центр екстреної медичної допомоги. Нещодавно закарпатські медики отримали 5 нових автівок. Зрештою, на роботу лікарів за викликом населення практично не скаржиться. Про перші результати реформи швидкої наступні кілька хвилин вашої уваги. Коли йдеться про реформу екстреної медичної допомоги, самі ж управлінці розмежовують її на два напрямки. Так званий теоретичний – це вирішення організаційних моментів, і безпосередньо практичний – це вже втілення самої реформи. На першу стежку закарпатські медики вступили, щойно президент видав указ про реформування швидкої. Відтепер вся допомога пацієнтам об'єднана в одну – Центр екстреної медичної допомоги.
Усього в області сформовано 9 станцій медичної допомоги, підстанцій і пунктів базування карет швидких. Відтак усі потреби закарпатської швидкої нині задоволені. Ще в січні закуплено паливно-мастильні матеріали, автомобілі забезпечені відповідними медикаментами, а ще оновлено автопарк екстреної допомоги. Також на Закарпатті обладнали диспетчерську. До кінця року сюди мають надходити виклики з усієї області, а вже нині скеровують дзвінки з Великоберезнянського, Перечинського, Ужгородського районів та міста Ужгород. І тут медики наголошують, це не просто людина, що бере слухавку, це компетентний лікар, який у подальшому направляє на виклик відповідного спеціаліста. Важливо і те, де знаходиться бригада.
Логістика територіальна, тобто вільна машина, яка знаходиться найближче до цієї події, яка потребує надання медичної допомоги з одного боку, так? Або якщо ми знаємо, яка там ситуація, то цієї бригади вже більш кваліфікованої, спеціалізованої, яка більш ефективно може справитися з даною ситуацією.
Так планувалося на папері, а так все відбувається насправді.
Швидка міста Ужгород. Загальна реанімація. Восьма бригада на виїзд, восьма.
Пані Ольга на швидкій працює більше 40 років. Нині вона диспетчер. Каже, нова апаратура і нові умови роботи на перших порах видаються складними. Але насправді це спрощення роботи, покращення надання медичної допомоги, а головне – вчасне реагування на виклики. А їх за добу буває щонайменше 70.
Ми тепер можемо бачити на карті, де знаходяться наші машини, які вільні, які не вільні. Це вже для нас плюс. Ну, ще нас обучать, як нам посилати виклики прямо в машину. От це в процесі у нас уже. Зараз приїдуть спеціалісти, от, які нас навчать працювати з комп'ютером досконало по нашій програмі.
Працювати досконало мрія чи не кожного. Такої ж думки і Магдалина Руснак, лікар виїзної бригади. Вона демонструє наповненість карет швидкої, хизується наявністю усіх медикаментів та розхідних матеріалів. Такого у закарпатських швидких вона не бачила ще з розпаду Радянського Союзу. Нині пані лікар працює в основному з дитячим населенням. Щодня виїжджає на 15 викликів. Єдине, що і досі турбує – культура водіїв. Саме через них бригада швидкої не завжди вкладається в 10-хвилинний норматив.
Ночі встигаємо, днем не дуже, приходиться завжди їхати з сиреною, з мигалкою, не уступають нам водії транспорту місце, так що днем тяжко. По нормативам температура не обов'язково обслуговується на протязі 10 хвилин, це можемо на протязі години. Так що деколи ми пояснюємо людям, і вони чекають, змушені чекати, якщо в мене є ще один виклик. Але якщо щось є термінове, тоді передають другим бригадам.
На Ужгородській станції 10 бригад швидкої, в області їх майже сотня. Уся система екстреної медицини фінансується з обласного бюджету, тож відтепер можливості у лікарів за викликом більші і кращі.
Тепер не доводиться говорити про недоукомплектованість карети, приміром сільського ФАПу. Усі автівки забезпечені однаково.
На 2014 рік ми закупили медикаментів і виробів медичного призначення близько 8 мільйонів, на суму близько 8 мільйонів гривень. Так само забезпечені паливо-мастильними матеріалами на цілий рік і медикаментами також. Це ті базові такі елементи, матеріальні маю на увазі, без якої екстрена служба неможлива працювати.
В цілому ж, кажуть медики, фінансування їх галузі збільшилось у 2,5 рази. Щонайменше 10 мільйонів гривень планують витратити на купівлю ще 10 карет швидкої. Тут, наголошує Роман Шніцер, головне не кількість, а якість автотранспорту.
Нам потрібні як мінімум три реанімобілі. Один – це для дітей, щоб його обладнати відповідним чином і щоб ми могли брати на себе на обласну дитячу лікарню, на перинатальні центри новонароджених з високою ступеню недоношеності, з вадами розвитку, з важким дистрес-синдромом і так далі, щоб ми їх могли транспортувати безпечно в заклад третього рівня і надавати там уже спеціалізовану допомогу. І як мінімум два реанімобілі вже сьогодні мають працювати в Ужгороді і Хусті для того, щоб забезпечити саме оцю спеціалізовану допомогу і працювати не в режимі туди вести висококваліфікованих спеціалістів, ні, а до цих спеціалістів вести хворих.
Усі автомобілі, що виїжджають на виклики, завжди під пильним оком головного медика краю. Будь-коли Роман Шніцер знає, де знаходиться та чи інша карета. Більше того, на моніторі видно, коли прийнятий виклик, яким маршрутом їде бригада і, зрештою, через скільки вона прибула на місце події. Тож тепер 10-хвилинний норматив доїзду виконують майже 80% швидких. До кінця року, щойно завершиться організаційна робота реформи, закарпатські медики матимуть кращі умови праці, що у свою чергу має підняти і рівень медичної допомоги в області. І далі про медицину. З 2012 року в Україні діє соціальний проект, за допомогою якого хворі на гіпертонію мають змогу не платити за ліки повну вартість. Держава відшкодовує аптекам частину коштів за медичні препарати. Проте з більше 600 аптек в області до програми поки що долучились менше третини. Держава, ініціюючи програму здешевлення медикаментів, розраховувала на аптечний бум. Утім, люди не поспішають купувати медикаменти за меншою ціною. А ще аптеки не долучаються до державної програми. Чому? На ці питання відповіді шукали в обласній адміністрації.
Прийти до лікаря, отримати рецепт і купити ліки за нижчою ціною. З минулого року таку можливість мають всі хворі на гіпертонію. Держава повертає аптекам частину коштів за медичні препарати, які виписують хворим на гіпертонію. Це називають реімбурсацією. Але чомусь не всі хворі цією можливістю користуються. Відтак державні кошти реалізовують не в повному обсязі.
Кількість використаних коштів субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам на часткове відшкодування вартості лікарських засобів для лікування осіб з гіпертонічною хворобою складає 206 тисяч. При доведеній цифрі за 4 місяці 1 183 тисячі. Виникає питання, чому не використовуються можливості, надані державою в боротьбі з гіпертонічною хворобою.
Медики переконують, для ефективної роботи слід розширити мережу аптек, в яких надаватимуть ліки від гіпертонії за держпрограмою, адже з більше ніж шести сотень аптек, що є на Закарпатті, тільки 157 задіяні в державній програмі реімбурсації.
Даний проект може бути реалізований лише при одному: 100% участь аптек різної форми власності у цьому проекті. Тим більше, що це є кошти державної субвенції. Ніхто не зможе на сьогоднішній день сказати, що є затримка з проплатою, тому що державна субвенція в казначействі не затримується жодної доби. Вона в той же час при поданні платіжних доручень проплачується і проплачувалася, і буде проплачуватися.
Часто люди, які мають проблеми з тиском, не знають про можливість купити ліки дешевше, а якщо й знають, то не вірять в її ефективність. Нерідко закарпатці приходять відразу до фармацевта і вже в нього консультуються щодо ліків, які допоможуть від тиску. В цьому вбачають проблему провізори. Власники приватних аптек часто не хочуть співпрацювати з державою, вважають, вона не відшкодує кошти за ліки. Хоча ті фармацевти, які вже працюють за програмою реімбурсації, кажуть, співпраця ведеться ефективно.
Я можу запевнити, що все вчасно повертається, все згідно, як пише наказ, і відшкодування йде повністю. Тому я вважаю, що немає ніякої перестороги не заключити цей договір. Ми заключили його в кінці лютого, в березні у нас почалися перші рецепти, і квітень це був дуже хороший місяць, тобто видно, що вже і лікарі працюють, і люди вже самі зрозуміли, що наскільки їм це вигідно і доступно. Тому квітень набагато пішов на покращення. Думаю, що майбутні місяці будуть ще кращі.
Наразі в Закарпатті найкраща ситуація з отриманням соціальних ліків від гіпертонії в Мукачеві та Ужгороді, а найгірше – в Хустському, Виноградівському та Іршавському районах.
Весняне тепло вже дало про себе знати. Сонце вимагає не лише від батьків, а й від влади подбати про відпочинок дітей. Після закінчення травневих свят уряд розпочав свою роботу із підготовки до літа. Соціальні ініціативи держави перш за все спрямовані на забезпечення здорового способу життя молоді. Саме тому у літніх таборах, дитячих санаторіях та будинках відпочинку мають бути створені належні умови, наголосив Микола Азаров. Але за фактом, сказав він, у 21 регіоні України буде оздоровлено більше дітей, ніж торік – понад 2 мільйони 800 тисяч дітей. Це майже 70% загальної чисельності школярів в Україні. За його словами, акцент робиться на оздоровленні та відпочинку дітей, які потребують особливої соціальної уваги та підтримки. Відтак, нинішнього літа в санаторіях і таборах відпочинуть практично 100% дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, 73% малюків з багатодітних та малозабезпечених сімей, половина дітей-інвалідів, ті, кому призначене санаторне лікування та інші. Усе про оздоровчу кампанію 2013 обговорили під час засідання Кабінету міністрів. Уряд робить акцент на оздоровленні та відпочинку дітей. На доручення президента цього року має бути проведена оздоровча кампанія не гірше минулорічної. Для цього держава 100% профінансувала літній відпочинок. Найбільше уваги зосереджено на дітях, які потребують особливої соціальної підтримки. Уряд передбачає оздоровити і забезпечити відпочинок більше ніж 2,5 мільйонів школярів.
Нинішнім літом будуть працювати біля 18 тисяч дитячих закладів. З них позаміських 716, санаторного типу 80, дитячих центрів 6, праці відпочинку 511, наметових містечок 239, таборів з денним перебуванням більше 16 тисяч. Крім того, ми відновлюємо роботу 18 закладів оздоровлення, які не функціонували в минулому році. Підкреслю, що літній відпочинок 100% забезпечений фінансовими ресурсами.
Кабінет міністрів затвердив соціальну ініціативу президента щодо підтримки сімей до 2016 року. Головна мета – збереження традиційних родинних цінностей. На думку урядовців, завдяки посиленню мотивації до реєстрації шлюбів, свідомого народження та виховання дітей можна досягти позитивних результатів. Міністр соціальної політики Наталія Королевська вже підготувала низку пропозицій щодо вирішення проблем сирітства та неналежного виховання малечі.
Перший напрямок – це матеріальна підтримка сім'ї. І другий напрямок – це попередження сімейного неблагополуччя та посилення відповідальності батьків за виховання дітей. І третій напрямок – це підвищення престижу сім'ї та інформаційна складова. То хочу зазначити, що завдяки ініціативам президента останніми роками вдалося зробити суттєві кроки щодо розвитку системи державної матеріальної підтримки різних категорій сімей та дітей.
А ще в Україні вперше вирішили нагороджувати спеціальними преміями за розроблення та впровадження інноваційних технологій. Наразі такі нагороди мають вручити 5 авторським колективам до Дня науки. За інноваційні розробки в галузі ракетобудування, медицини та контролю якості питної води переможці отримають 180 тисяч гривень.
Сезон дитячого оздоровлення розпочнеться за 2 тижні. Стартують шкільні канікули, а разом з ними заїзди в оздоровчі табори та санаторії. Наразі в області дітей готові прийняти 24 заклади. Про фінансування цьогорічної оздоровчої кампанії говорили в обласній раді профспілок та у фонді соціального страхування. Тож куди цього літа можна відправити дитину на відпочинок, дивіться далі.
Малятко, Човен, Водограй, Трембіта, Білочка та Барвінок. Ці санаторії залишаються найпопулярнішими в області. Минулого року в 27 закладах відпочило та оздоровилося понад 8 тисяч закарпатських дітей. Зараз прийняти дітей готуються 25 стаціонарних таборів.
Ставимо завдання, щоб програма під час оздоровлення дітей була максимально насиченою, щоб вона включала різного роду заходи, виїзди на екскурсії, ну і таким чином, щоб діти мали змогу в літній період відволіктися, оздоровитися, підкріпити своє, допустимо, здоров'я в цілому.
Фінансування оздоровлення дітей в таборах ведеться з кількох джерел – через галузеві профспілки та фонд соціального страхування з тимчасової втрати працездатності.
Минулого року ми використали 2 мільйони 750 тисяч. Цього року ми плануємо використати 4 мільйони 650 тисяч дітей гривень і оздоровити 4200 дітей. В основному це діти застрахованих осіб. Для дітей, які малозабезпечені, спільно з управлінням охорони здоров'я ми будемо фінансувати оздоровлення дітей в санаторії «Човен» та «Малятко».
Щодо витрат на утримання однієї дитини у таборі протягом зміни, то в середньому вони становитимуть від 110 до 135 гривень. Виділяються кошти і на пришкільні табори. Тут для дітей розробляється насичена культурна та спортивна програма для якомога різноманітнішого відпочинку дітей.
Кабінет міністрів України затвердив державну цільову соціальну програму підтримки сім'ї до 2016 року. Про це повідомила міністр соціальної політики Наталія Королевська. За її словами, програму підготовлено на виконання національного плану дій. Необхідність розроблення такої програми обумовлена низкою проблем, які існують в українських сім'ях. Зокрема, це високий рівень розлучень, велика кількість звернень щодо насильства у сім'ях, велика кількість неповних сімей та низький рівень народжуваності. Протягом останніх років кількість розлучень становила понад 60% від зареєстрованих шлюбів. Попри підвищення рівня народжуваності протягом 2006-2012 років, Україна належить до групи країн з низьким рівнем народжуваності, зазначила міністр. Щоб вирішувати ці проблеми, держава має діяти за кількома напрямками. По-перше, це матеріальна підтримка сімей. На ці цілі в бюджеті цього року передбачено 40 мільярдів гривень. Також це попередження сімейного неблагополуччя та посилення відповідальності батьків за виховання дітей, для чого створений інститут з 12 тисяч соціальних фахівців. І, звичайно, проведення інформаційних та роз'яснювальних заходів для підвищення престижу сім'ї, сказала Наталія Королевська.
Другий напрямок – це реалізація системної підготовки молоді до подружнього життя. З цією метою підліткам і молодим сім'ям надаватимуть комплексні знання про те, що таке сім'я, на яких засадах вона повинна створюватись і про особливості взаємовідносин у сім'ї. І третій напрямок – заходи щодо недопущення насильства у сім'ї, для чого будуть впроваджуватись корекційні програми для роботи з кривдниками та агресорами. Міністр соціальної політики відзначила, що цими заходами насамперед будуть охоплені молоді люди груп ризику, випускники інтернатних закладів, які потребують адаптації до самостійного життя, молоді люди, які перебувають у конфлікті із законом, залежні від наркотиків та алкоголю. На підтримку слів міністра соціальної політики на Закарпатті провели тиждень планування сім'ї. Медики закликають молодих жінок добре подумати перед тим, як народжувати дитину. Попри невтішні українські цифри, сьогодні наша область посідає одне з перших місць у державі за темпами народжуваності. Минулого року у краї зареєстрували майже 19 тисяч пологів. Утім, водночас Закарпаття лідирує за кількістю підліткових вагітностей. Цей факт свідчить про недостатнє усвідомлення дівчатами важливості планування сім'ї. На що варто звернути увагу молоді і як уберегтися від життєвих помилок? Далі у сюжеті.
Ретельно готуватися до майбутньої вагітності закликають медики закарпатських жінок. В області триває тиждень планування сім'ї. Лікарі відзначають, що наш край – один із небагатьох в Україні, де народжуваність перевищує смертність.
У нас питома вага молодого покоління, тобто осіб до 18 років, це майже чверть всього населення області. Тоді як в промислових регіонах, східних, центральних регіонах України, де низький рівень народжуваності, де високий рівень загальної смертності, така питома вага складає всього 14-15% від всього населення.
Наша область займає лідерські позиції в Україні і за рівнем ранньої вагітності. Щороку на Закарпатті пацієнтами пологових відділень стають до 600 підлітків. Лікарі попереджають, дівчата до 18 років фізично не готові народжувати дітей.
У таких дівчаток не сформований таз, у таких дівчаток не сформовані всі системи, серцево-судинна, ендокринна. І така вагітність лягає важким тягарем. Другий фактор, що якщо приходиться дівчинці, як по статистиці до 18 років, якщо наступає вагітність у дівчинки, то більше все-таки схиляються до переривань вагітності.
У середньому за рік на Закарпатті проводять до півсотні абортів серед дівчат до 18 років. Нещодавно у Верховній Раді зареєстрували закон про заборону переривання вагітності. Однак місцеві медики виступають проти подібного документа, адже бачать у такій практиці небезпечні наслідки для здоров'я жінок.
Підпільно проведення цих абортів приведе до того, що виникнуть дуже багато ускладнень, і це неблагоприємно буде впливати на організм молодої жінки. Я рахую, що вибір за кожною жінкою, однозначно. Вибір кожна жінка приймає самостійно.
Загалом на Закарпатті медики відзначають порівняно невелику кількість абортів. Минулого року на 19 тисяч пологів зареєстрували понад 1,5 тисячі переривань вагітності. Це пояснюють високим рівнем релігійності людей і великою кількістю сільського населення, серед якого не прийнято робити аборти.
До кінця травня має відбутись перерахунок заробітної плати працівникам бюджетної сфери із урахуванням збільшення посадового окладу працівника першого тарифного розряду єдиної тарифної сітки. Відповідне доручення дала міністр соціальної політики України Наталія Королевська. Центральні та місцеві органи влади усіх рівнів повинні до кінця цього місяця здійснити перерахунок близько 3,5 мільйонам українців. Крім цього, донараховані суми заробітної плати, починаючи із січня поточного року, мають бути виплачені одночасно із заробітною платою за травень 2013 року, сказала міністр. Нагадавши, відповідну постанову уряд ухвалив наприкінці березня. Таким чином, з 1 січня 2013 року розмір окладу працівника першого розряду єдиної тарифної сітки зріс на 13 гривень до 852 гривень. До 10 червня у міністерстві чекають на інформацію з регіонів про перерахунок заробітних плат. Відтак перевірятиме місцевих чиновників Державна інспекція з питань праці. А наш ефір на сьогодні вичерпано. Мені залишається побажати вам вдалого початку робочого тижня, а ще насолоджуйтесь весною. Побачимось наступної неділі.